Це нові е, релізи.
Каже, іди нахер, це Måneskin, блін.
Але красиво.
Рок-н-рол жив, виходить, виходить, є ще музика.
Вона така, блін.
Я вважаю це, цю пісню суперовою. Блін, це круто.
Ух. American Style. Це такий психодел конкретний. Ух. А звичайно таке солодке.
Ми продовжимо і будемо додавати ще гарної музики у ваше і наше життя.
Всім привіт! Нарешті ми зустрілися, і в нас новий настрій, новий тиждень. Борисе, що в нас сьогодні буде?
Воу, у нас буде новий випуск, ти такий заряджений. Я, я завжди лякаюся, коли ти такий заряджений. Тому, мабуть, буде добра музика сьогодні, тому що тобі вона точно буде до вподоби. Ми сьогодні поговоримо про іноземщину.
Це нові релізи артистів, не тільки старих артист, артистів, блядь, їх не можна назвати навіть старими, хоча в деяких навіть вуса з'явилися. Давай з вус і почнемо. Брайан Молко є такий співак.
Воу.
Є такий гурт Placebo, який існує вже багато-багато років, але вони записали, записали кавер-версію на пісню Shut.
Ну, це мені дуже схоже на пісню вісімдесят четвертого року від е, гурту Tears for Fears.
Tears for Fears.
Є. О, теж класно.
Офігенно.
Я кліп, до речі, перший раз бачу.
Я теж.
Мені здається, вони небагато чого там переробили. Е, в мене настрій такий самий, як я слухав ту стару пісню.
Ну, в мене чується е, все одно Placebo. От мені включи там зараз по радіо е, пісню, я скажу тобі, бля, це Молко.
Угу. Ні, ну його, так, його виконання, його, його цей стиль, це, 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 це дуже впіз...
Так, от по голосу навіть, навіть е, ти от зрозумій, якщо для вісімдесят четвертого року ось цей, блін, New Wave, це капець, як круто.
Це кісміс просто, це просто взр...
Да, це, це розрив.
Да, да.
А зараз з новим звучанням, коли хлопці переробили цю, цю пісню, Молко говорив, що це його там одна з найулюбленіших пісень.
Угу. Ну, аранжировка дуже схожа.
Схоже, да, вони майже повторили, але все одно в своєму стилі. Вони, в принципі, Placebo, Placebo робить е, такі кавера дуже влучні.
Угу.
Ми можемо подивитись на Running Up That Hill.
Вони її співають там з дві тисячі шостого року десь.
Угу. Е, ну, ця пісня е, Shut, супер. Е, це новий, відносно новий реліз, тому обов'язково послухайте і запишіть його собі в плейліст.
Так. Так, ще хочу сказати, додати, що е, цей реліз від Placebo е, зроблений на вініловій пластинці, платівці, так, е, на вініловій платівці, і до нього ще йде фарба.
Mm. Платівці, да?
Щось можна робити, якісь там розчерки, можна картину якусь нафарбувати, намалювати.
Угу. Прикольно.
Так. Що в нас ще вийшло за останній там місяць, не знаю.
Є.
Е, ти мене питав, е, ти, ти чекав, коли, коли нарешті вийде кліп.
Блін, я знаю про що. Е, я...
Коли, Олеже, коли, коли?
Це гурт Måneskin!
Maneskin!
Є! І в них вийшла нещодавно, саме сьомого жовтня, я точно пам'ятаю цю дату, вийшов новий кліп, який вони, ну, прям яскраво промотували.
Так.
І я розумію, що скоро вийде і альбом.
Дуже, я, я дуже сподіваюсь.
Да, і ми його обов'язково оглянемо і послухаємо всі пісні. А зараз давай послухаємо пісню Loneliest.
Loneliest.
Поїхали. Блін, ну Måneskin, сука, такі вони класні. Я не знаю, як вони це.
Це дуже фірмово. Е, Соляк. Ти, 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 ти чув е, техніку гри, блін, Соляка?
Да.
Вона мені нагадала <laughs> гурт Muse.
Да. Тоді, блін, та все класно, все, все звуки, все музика.
Да, оці приколи.
Це просто, це... Ми навіть коли з дружиною обговорювали Måneskin, вона каже, та ні, ну це ж, це ж суперсекс, понімаєш, це супер, це просто щось неймовірне.
А ти, а ти кажеш, а я.
А я, вона каже, іди нахер, це Måneskin, блін, оце, оце краса.
Е, пісня, е, я дивився переклад. Так, е, тому що так, от, от за один, чи сьогодні навіть за другий е, перегляд чи прослуховування так не зрозумієш, про що там.
Так, про що? Перегляд.
Пісня, в принципі, про самотність, про самотність після великого кохання.
Угу. Є.
Там е, дуже так все сльозливо.
Мрачно.
Але красиво.
Рок-н-рол жив, виходить, виходить, є ще музика, і зараз Måneskin – це топчик, клас. Пісня Loneliest Бамбяо. Слухайте.
Слухайте, да.
Я коли побачив, що вийшов такий реліз, я здивувався дуже. Е, гурт Queen.
Ну да, ти думаєш, що історія Queen вже закінчилася там в дев'яносто, там в якому році, в двохтисячному?
Ну, в них же, в них виходили альбоми ще після смерті Фредді, але, розумієш, там ти бачиш в двадцять другому році, що виходить якась пісня, а потім там ти цікавишся, і це пісня стара, яка записана з Фредді, забута, <laughs> можливо.
Угу. Так. Я не чув, ні, ні разу ще не чув цю пісню. Там прямо голос Фредді буде.
Барабанщик говорить, що це пер, е, начебто забута перлина, щось таке від Фредді.
І там буде голос Freddie Mercury.
Так, тут, тут співає Фредді. Вони писали альбом The Miracle, е, це вісімдесят дев'ятий рік.
Угу. Ага.
Так, і е, там вони записали близько тридцяти пісень.
Звідти ще?
Е, багато з них, звісно, не війшли до платівки.
Ну да, тому що <laughs> тридцять пісень альбому. Це, це було б круто.
Ну, це тільки БГ таке може зробити.
Слухай, ну, Queen, давай послухаємо.
You have to face it all alone.
Якщо ви дивились фільм про Freddie Mercury, художній фільм, ну, я його так уявляю і думаю, це один з тих моментів, які його призвели там до самоти, до цих роздумів.
Так.
І ось, ось ця пісня Face It Alone, коли там він посварився зі всім світом, була саме в таких умовах написана.
Угу.
Вона така, блін, ну це не, не стандартний Queen.
Я розумію, чому саме ця пісня, мабуть, не війшла у альбом. Вона б тоді вона просто була як прохідна пісня, і її просто пропустили. Ну, була і була. Там тридцятою.
Коли вони виклики робили піснями.
Да, да, да. Коли вона була б там тридцятою піснею в альбомі, і...
Угу.
а зараз, коли пройшло багато років, і е, вони її видали, це просто, просто супер звучить. Я, я, мені здається, що я, знаєш, повернувся кудись туди, е, у ці вісімдесят, там, який, четвертий, дев'ятий рік, дев'ятий рік, е, е, хоча я ще нічого там не розумів, я ж дуже молодий і енергійний, тому...
Дев'ятий. Скрфур.
Бургер, Queen для мене багато чого значить. Я слухав багато музики Queen. У мене є бага... було багато касет, потім диски, потім е- на флешечку там можна було в магнітолу втикнути. Е, Queen, класна музика. Тут дуже схоже мені е, чомусь на Scorpions, на, е, трошки на Aerosmith, на все, на, на конкретний ракешник того часу.
Аеросміт.
Я вважаю це, цю пісню суперовою. Клас.
Це, тут, це тому, що тут рок-балада.
Це рок-балада, да, справжня рок... Блін, пам'ятаєш ці диски, коли ти купляв рок-балади там, і там, і там двадцять пісень, де там, там Crazy, crazy, потім там Scorpions там.
Угу.
Обов'язково послухайте цю пісню, Queen.
Наступна пісня гурту Paramore.
Yeah.
This is why. Слухаємо. Це нова, нова пісня, яка війде до нового альбому, яка, який вийде двадцять третього року.
Ага, в двадцять третьому році вона...
Пісня була написана, за те, що я знаю, пісня була написана останньою до цієї платівки, і вона якось сформулювала для них, в принципі, якесь загальне значення, і вони на, на неї зняли кліп. І давайте ми подивимось, чи кліп, чи пісню. Давайте разом.
This is why...
Paramore.
Поїхали, yeah.
This is why I don't leave the house. You say the coast is
Блін, це круто.
Ух.
Це круто, Ми, мене прям качнуло, я кайфанув і від картинки, і від музики, і ця музика повністю поєднується з картинкою, яку я бачу у кліпі. Е, їх давно не було чутно вже, да?
А, з сімнадцятого року останній реліз, ось це перший.
Скільки? сімнадцятого року цього, цього століття.
Ну, по кліпу не зрозуміло.
Кліп, до речі, мені нагадав теж, в мене, в мене багато флешбеків.
Тому що кліп ретро.
Ретро у ретро, у ретро-кліп.
У ретро-кліпі ми подивилися сьогодні гурт Paramore.
Це було круто. Дякуємо, хлопці і дівчатка, послухайте це теж.
До речі, до речі, пісня, те, те, що я там в якомусь прес-релізі прочитав, що пісня розповідає про виклики, з якими Hayley Williams, ми її бачимо ось тут, зіштовхнулися як фронтвумен після там багатьох років існування гурту та його популярності.
А. Угу. Руденька. Угу.
Тому, мабуть, в цій платівці вони все це і закладуть.
Ми сидимо з тобою тут такі на студії у Єгорчика і говоримо про те, як люди переживають свою відомість, розумієш?
Угу.
Нам, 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 нам це важко зрозуміти, тому що на нас ще досі не підписався.
Ти не підписався.
Тому давай швидше підписуйся, щоб ми змогли зробити для тебе якомога більше крутих відео і люди чули гарну музику, яку саме сьогодні ми оглядаємо. Поїхали далі!
У! А, наступна пісня, наступний гурт — це Red Hot Chili Peppers, American Style, пісня tippamytongue.
Ер Ха Че Пе, я не знаю.
Ау!
Є! Це давно не було вже.
We've only just begun. Funky monks are on the run.
Це круто, це той старий ер ха че пе, який я чув ще там, не знаю, коли вчився в школі.
Він мені нагадує по настрою і пісня, і кліп uh, Can't Stop. Це, це такий психодел конкретний, з якого ти з'їдаєш uh, таблеточку ер ха че пе, і в тебе цей калейдоскоп, як і у кліпі, відбувається.
Сто відсотків. Да.
Ну, це, як пишуть серйозні впливові критики, завдяки поверненню їх гітариста John frusciante.
О.
Самі там охеренні, найохеренніші платівки робив він разом з ним.
Були разом з ним, да. Угу.
Так. І, до речі, вони випустили платівку в цьому році, в квітні, Unlimited Love.
Угу.
Я чув, ну це теж класичний ер ха че пе, але ось цю вони <laughs> називають там платівку, в якій ми там вті, втілили все, що ми хотіли.
В...
Тому чекаємо, я її ще не слухав, реліз був на чотирнадцяте жовтня.
На чотирнадцяте жовтня. А, в чо? Ну, так, да, ми послухаємо, ми послухаємо обов'язково.
Ну, якийсь час тому.
Послухайте і ви Red Hot Chili Peppers і пісня...
Типа Матанга!
Є! Ми продовжуємо слухати сьогодні класну музику. Це е, якісна, крута музика, яку е, ми слухали раніше до, до війни, і яку хочеться слухати і зараз теж.
В нас залишився на сьогодні один трек. Це гурт Blink сто вісімдесят два з піснею Edging.
Є.
Yeah? Так?
Edging, Edging.
Edging, yeah, окей.
Да, давайте послухаємо Blink сто вісімдесят два. <laughs> Є.
I ain't that cool, a little fucked in the head. They'll be hanging me quick when I'm back from the dead.
Знаєш, я, я згадав цей кліп, тому що мені останнім часом в м, Тіктокі е, завжди з'являлися ці хлопці. Я думаю, блін, де ви взялися?
Угу.
Я вас не бачив вже там, не знаю, років п'ять-сім точно.
Угу.
А тут... Е, що мене бісить у цих е, рокерах, вони вже...
Угу.
Ну, це не рокери, якими я уявляю рок-музикантів. Це...
І як вони виглядають?
Да, я дивлюсь на їх картинку, там, на якісь їх там тіктоки, вони такі всі ідеальні, вони такі красиві, в них така шкіра, вони такі всі такі модні, все так продумано.
Ну, не всі. Не всі.
Ні, ну я про це саме, про, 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 про Blink.
Так, так, так.
Е, е, <laughs> Це точно, ну, як Рома Бахарєв казав, да, ти, ти молодша, виглядаєш набагато старше.
Ми з тобою виглядаємо не так класно. Да-да-да.
Да. Тому е, Blink виглядає молодше нас з тобою, <laughs> мабуть. Вони з'явилися, їх не було вже давненько.
Ні, вони там щось писали, але е, в цій пісні і в, ну, в, в нових, е, в новій платівці, з якої вони поїдуть наступного року, року в тур, е, повернувся до них їх вокаліст.
Угу.
Він з п'ятнадцятого року пішов від них, але повернувся, тому що, мабуть, чимось запахло.
Е, бабліщем.
Можливо, чимось таким свіженьким, товстеньким.
<laughs> Зелененьким. <laughs> Так. Е, по музиці мені... Ну, ну знаєш, це як це пісня, яку можна вставити в американський фільм.
American Pie.
Да, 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 точно, точно.
До речі, до речі, я читав, що вийде нова частина. Зберуться хлопці, мабуть, теж там чимось запахло.
<laughs>
І е, знімуть якусь нову частину франшизи.
Так там вже сьома чи восьма серія буде цього American Pie.
Мабуть, вже без мами Зябліка. Але якщо там буде Стіфлер, то можна навіть і таку, і такий панк. Нехай буде, все покатить, якщо буде Стіфлер.
Ну, це прикольно, що є нові, нові релізи у світі, що є що почути. Ми сьогодні почули багато класної, якісної музики. Ти ще щось хотів додати?
Да, я хотів додати ще, що в релізі хлопці пишуть, що вони, от, вони зібрали свій класичний склад і вони намагались там відтворити звучання от тих перших своїх uh-huh.
Угу.
пісень, платівок. Ну, це не схоже на те звучання. Тут вокал попереду, там десь гітари за барабанами, десь там в них замішані.
Угу.
Звучання таке солодке.
Угу.
Е,
Блін, ну як вони і є? Вони зараз такі солодкі якісь, вони, може, почали гратися у цю е, солодку гру.
да.
Е, прикольно, класно, комусь заходить, точно. Проста легка музика, яку можна на разочок послухати. Сьогодні вийшов просто неймовірний випуск. Це так було круто. Ми послухали е, шикарну музику, ми згадали стільки всього, і ми хочемо, щоб ви теж змогли почути цю музику. Будь ласка, ми залишаємо всіх цих виконавців.
Це ковток свіжого повітря, чувак.
Почекай в опису. Це круто, це було дійсно круто. Дякуємо. Ми
І це, це не все, що вийшло так. Ви можете в нас кинути теж аркушем папіру або якимось словцем, але солоденьким можна так. За те, що багато вийшло музики, в принципі, нової, там, старої, середньої, там, поміж якоїсь там реп, фанк. Ми це все бачимо, ми, ми все це чуємо, але сьогодні захотілося трошки ось цього смаку від майстрів звуку, від майстрів жанру, які багато років нас радували і дивують по цей час.
Хочемо запитати вас, якщо вам сподобався такий формат, будь ласка, напишіть нам в коментарях. Ми продовжимо і будемо додавати ще гарної музики у ваше і наше життя. Ми любимо класну музику. Сподіваємося, що ви теж. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!
Героям слава!